п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року ми знаходимося в місті Овідіополь на в'їзді біля нашого кола. Тут автомобіль Toyota з'їхав з дороги. Я так розумію, що водій викликати поліцію не збирається. Судячи зі всього, пошкоджень ніхто не отримав, лише є пошкодження автотранспорту. Не зовсім зрозуміло, як він туди потрапив, але ж головне, що всі цілі, лише пошкоджений автомобіль. Автомобіль наразі намагаються евакувати до станції технічного обслуговування. Сподіваємось, у них все вийде і все буде добре. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.